Вітаю вас, друзі. У нас ніч з десятого на одинадцяте жовтня. Ставте лайки, ставте ваші запитання в коментарях. Я зараз з вами поспілкуюся. Повернувся ввечері з Донецької області. Це була вже п'ятдесят дев'ята поїздка на Донеччину з допомогою нашим військовим, починаючи з травня двадцять другого року, коли було започатковано цей рух разом з моїми товаришами. Потім ми постійно додавали нових учасників, постійно їздимо, постійно допомагаємо. Привезли шістнадцять мавіків. Це дуже солідна передача для потреби бригади. І, звичайно ж, поспілкувалися, відчули, чим зараз дихає Донеччина. Побували в Костянтинівці, місто, яке в тринадцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення, яке зараз нещадно обстрілюється щодня, прильоти, причому, звичайно ж, прильоти по житловій інфраструктурі. Перший раз так сталося, коли був прильот по екомаркету і по новій пошті два місяці тому, напевно. Досі там руїни, досі не розібрано завали в Костянтинівці. Але якщо спочатку це був шок, то зараз це, на жаль, буденність, ці обстріли, вони стали чимось тривіальним в Костянтинівці. Це місто, яке зараз евакуйовують, хоча ще на початку літа, здавалося, життя там достатньо спокійне, все працювало, але зараз і воду подають лише чотири години на добу, і з електроенергією проблеми, і магазини закриті, і кав'ярні, легендарні донецькі кав'ярні закриваються, Арома кава закривається, місце зустрічей. Комендантська година в Костянтинівці триває двадцять годин на добу. От уявіть, комендантська година двадцять годин на добу. Люди можуть вийти на вулицю тільки чотири години з двадцяти чотирьох. Комендантська година починається о третій годині дня і закінчується о одинадцятій годині наступного ранку. От такі реалії Донеччини сьогодні. Дуже складно все, дуже, на жаль, все під нещадним вогнем ворожої артилерії, ворожих дронів. Ну, еф пі ві-дрони до Костянтинівки ще не долітають, але все решта летить, каби летять. І, звичайно, мета тут зрозуміла – це вибити всі можливі точки злетів для безпілотників, посилювачів, передавачів, де вони можуть стояти на висотах. Таким чином зробити неможливим ефективний захист, а потім вже рухатися в сухопутному порядку на українські позиції. І, звичайно, ті підрозділи і бригади, які зараз захищають Донеччину, вони перебувають в пеклі на землі. Це місце, де вирішується доля людства, насправді доля демократії, доля того, яка модель управління буде в світі домінувати, авторитарна чи демократична.
Цього не всі усвідомлюють, на жаль, європейські лідери, американці не до кінця розуміють, що саме відбувається на нашій землі, але це те, заради чого їхні діди, прадіди гинули в окопах Другої світової війни, коли Гітлер занурив світ в пекло війни. І зараз це саме зробив Путін для того, щоб світ не мав демократичної моделі як свій орієнтир, щоб окуповувати чужі землі, вбивати громадян чужої держави, здійснювати геноцид за етнічним походженням, як вони це не приховують в своїх публічних заявах. Тому бригади, які перебувають в смузі Донецької оборони, дуже потребують нашої підтримки. І сьогодні я під-, оголошую збір на потреби двадцять третьої окремої механізованої бригади для формування всім необхідним всіх потреб точки зльоту операторів Б П Л А в Часовому Яру. В цьому зборі є і Монобанка, і конверт Приват двадцять чотири, тобто на ваш розсуд, як вам зручніше, от є конверт, так, і навіть є Pay Pal теж. В описі відео є необхідні реквізити, але вони також є і е, тут в чаті. Тому, будь ласка, робіть перекази. Е, це нові банки, на конверті Привата нема взагалі грошей, на Монобанці сто п'ятдесят гривень, а потреба велика. Тому буду вас дуже просити небайдужими бути, підтримувати захисників. двадцять третя бригада, вона один з батальйонів приданий до двадцять восьмої бригади, яку я постійно підтримую, яку ми відвідували цього разу. А інші підрозділи стають Часов Яру. Тому, звичайно, це люди, на яких зараз тримається демократія в світі, друзі. Тому будьте активними і небайдужими. От, ну, теж сказати, що Україна там постійно потерпає, теж не можу, тому що дуже багато є ефективних реалізацій, є дуже е, цікаві рішення. Наприклад, збиваються вже крила, які здійснюють розвідку, зали українськими е, силами. І, відповідно, не вдається здійснювати ефективне просування по землі, поки вони не знищать всі висотні забудови. Тому вони стріляють і стріляють так, щоб вразити як можна більше цивільних. Так, друзі, стрім триває. Отже, наш президент Володимир Зеленський в Європі, він поїхав на Рамштайн. Рамштайн перенесено в силу відомих причин через ураган в Майамі. Президент реалізовує свою програму, відвідуючи ключові столиці Європи, тобто те, що планувалося обговорити на Рамштайні, Зеленський обговорює це безпосередньо з лідерами європейських країн в столицях цих країн. Був він у президента Франції Макрона, великого друга України. Взагалі Зеленського і Макрона пов'язують дуже давні стосунки. Ще перед першим туром президентських виборів Еммануель Макрон зустрічався з Зеленським в Парижі. Вони провели цю зустріч для того, щоб, ну, зрозуміло, для Макрона було важливо показати лідерство європейське, показати, що він, взагалі це його велика фішка і велика політична особливість розпізнавати тренди, демонструвати лідерство, бути трендсетером, да, такою людиною, яка визначає майбутнє. А він бачив в Зеленському тоді вже президента майбутнього, лідера, і він тоді, зустрівшись з Зеленським, показав іншим, що за цією людиною майбутнє. І багато хто шкодували, що вони не були першими, да, тому що Зеленський показав абсолютно нову якість лідерства. А це створило дуже теплі стосунки з Макроном, у нашого президента. Зеленський з Макроном постійно на зв'язку з початку війни, на прямому зв'язку, їм не потрібні протокольна служба або телефоністи, щоб зв'язатися, вони можуть позвонити один одному і в месенджерах. Я особисто був свідком цього, коли Макрон допомагав звільнити мера Мелітополя після його захоплення на початку війни і так далі. Тому до чого ми це ведемо? До того, щоб показати, що Макрон і зараз демонструє лідерство зі своїми ініціативами і показує, що саме так треба з Путіним бути, показувати йому всю можливу палітру сценаріїв. Не казати: ой, бідний Путін, не бійся, ми не будемо давати Україні таку-таку зброю, будь ласка, будь переконаний і впевнений в цьому, ми цього не зробимо. Таким чином, якби перекриваючи нам можливість шляхом невизначеності змусити Путіна нервувати і думати над тим, що ж наступне зробить Україна. І Макрон постійно пропонує, пропонує якісь е- екстраординарні рішення, наприклад, направляти на українську територію підрозділи Збройних сил європейських країн, але те, що виглядало е- як нереальне, зараз все більше набирає обрисів. І пам'ятаєте, казав він, що розмістяться якісь європейські підрозділи, от вже і британці готові розміщатися, про це поговоримо. Отже, Зеленський розказав про переговори з Макроном, я поділився з Еммануелем нашими планами, планами перемоги та іншими. Розповів про ситуацію на полі бою. Перед зимою нам потрібна буде ваша підтримка. Ми вдячні за все, що робите для нас. Зеленський згадав, що піднімав питання про боєприпаси і про зняття обмежень для України на застосування західної далекобійної зброї, оскільки Україна не зможе повністю перекрити потребу дронами власного виробництва. Я, до речі, переконаний, що Макрон тільки за. В нього давно вже передані всі сентименти по відношенню до Путіна, він повністю за те, щоб, я так думаю, підтримувати Україну дозволом. Також Зеленський сказав в Парижі, що план перемоги в листопаді буде на столі, а дати проведення саміту миру ще немає.
Він має відбутися, сказав Зеленський про саміт миру. В листопаді план буде вже на столі, а дати я не знаю. Думаю, ніхто її ще не знає, але ми будемо готуватися так, як домовились. На початку листопада план вже буде з усіма деталями. Е, також дуже важливо, що Зеленський спростував вкиди про те, що начебто обговорював з партнерами готовність припинити вогонь в обмін на гарантії безпеки від США та пришвидшення вступу до Євросоюзу. Я не приїхав говорити про припинення вогню. Ні, я багато бачив такої інформації в ЗМІ. Росія працює над поширенням такої інформації, але це неправда, сказав Зеленський. І так само офіційне спростування є від Офісу президента. Джерелом цього вкиду була газета італійська «Кар'єра де ла Сера», де було написано, що Зеленський був би готовий до припинення вогню вздовж нинішньої лінії без визнання нового офіційного кордону в обмін на певні зобов'язання Заходу. По-перше, гарантії безпеки з боку США, зобов'язання Заходу, за зразком тих, які американці дали Японії, Південній Кореї та Філіппінам. Але з Риму, з Парижа та з Берліна Зеленський хотів би отримати запевнення щодо швидшого вступу до Євросоюзу, що, що дало би Україні горизонт зростання. От такі, начебто, були тези на переговорах, але президент їх спростував і спростував Офіс президента. В нас є формула миру, там абсолютно чітко вказано, як Україна бачить справедливий мир. І саме на такій основі тривають перемовини з партнерами щодо посилення позиції України. План перемоги, яким цими днями буде представлений Британії, Франції, Італії та Німеччині, є інструментом, щоб підштовхнути ситуацію до реалізації формули миру. В такий спосіб вкид від Корр'єре делла Сера спростовано. Зеленський особисто представив Макрону план перемоги. Зокрема, пункти. Обговорили ситуацію на полі бою, речі, які зможуть посилити наші позиції і дати більше захисту Європі, сказав Зеленський. Франція ж проводить тренування ще української бригади імені Анни Київської. І напередодні з Макроном бачився міністр оборони Умеров, а тут і президент подякував. Спільне виробництво зброї дуже важливо. Маємо розширити таку співпрацю, закликав президент. Домовились, що робота буде над цим відбуватися на рівні міністрів оборони. Франція після першого саміту миру організує сімнадцятого жовтня конференцію щодо ядерної безпеки та захисту від ядерних ризиків. Але, крім Франції, президент був і в Лондоні, і зустрівся з прем'єром Кіром Стармером, і з новим генсеком НАТО Марком Рютте. Була тристороння зустріч, двостороння, двостороння і тристороння. Теж обговорили план перемоги.
І Стармер висловив готовність допомогти Україні щодо тренування, направивши в Україну, можливо, направивши в Україну відповідні сили британських інструкторів. Значить, про це пише The Times, що військове керівництво Британії розглядає можливість відправки військових інструкторів в Україну для навчання солдат. Пропонується відправити невеликі групи британських інструкторів на захід України, щоб забезпечити інтенсивну базову підготовку новобранців. За словами співрозмовників The Times, це вирішило б деякі логістичні проблеми, пов'язані з відправкою українських військовослужбовців на британські бази для навчання, а також зекономило б кошти. Ми могли б провести навчання швидше, і це було б дуже далеко від лінії фронту в у безлюдних місцях, так що ризик був би набагато нижче, сказали співрозмовники в Міністерстві оборони Британії. Український військовий співрозмовник джерело газети Times повідомило, що перенос навчання на територію України буде потужним військово-політичним сигналом іншим країнам і самій Росії. Да, тому що це ті невизначеності, які так культивував Макрон, щоб Путін не знав, що Україна буде наступно робити, і нервував постійно. І от якщо такі навчання будуть проходитись на території України британськими інструкторами, то це вже поступово інтеграція військової машини Заходу в українські реалії. І такий спосіб в подальшому можна говорити і про активніше залучення їх до захисту України. Це дуже знакові символічні речі. Так, парламент проголосував за підвищення податків в умовах війни. Військовий збір піднімають з півтора до п'яти відсотків. Також буде військовий збір розміром один відсоток від доходу для ФОПів першої, вибачте, третьої групи. Військовий збір для ФОП-платників єдиного податку от другої, першої, другої, четвертої груп на рівні десяти мінімальних зарплат. Встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ на рівні двадцяти п'яти відсотків, щомісячне подання звітності П Д Ф О для економічного бронювання, п'ятдесят відсотків податок на прибуток банків в двадцять четвертому році. Що це все означає? Це означає, що в умовах війни тільки українські громадяни можуть фінансувати українські збройні сили. Західні гроші не йдуть на фінансування армії, як би нам цього не хотілося, це заборонено, і ми поважаємо партнерів, поважаємо їхнє право визначати, на що спрямовувати українській владі гроші, тому що це їхні гроші, які Україна реалізовує в ці програми. І, відповідно, ми не можемо брати гроші під цивільні потреби, а потім витрачати їх на військо. Це, відповідно, ми можемо тільки бюджетні гроші України витрачати на військо. Відповідно, треба в бюджеті більше грошей, щоб їх витрачати на українське військо. Тим часом президент в п'ятницю ще й з Шольцем планує зустрітися в Берліні. Теж в рамках презентації плану перемоги. До цього президент був в Хорватії на саміті Південно-Східної Європи. Так, зустрічався з президентами відповідних країн регіону. Президент Сербії Олександр Вучич підписав декларацію на підтримку України, але попередньо домігся вилучення зобов'язань щодо антиросійських санкцій з цієї декларації. І російська пропаганда дуже активно поширює, начебто Вучич не підписав. Він підписав, але помінявши текст. Документ з вісімнадцяти пунктів, мається на увазі декларація на підтримку України, містить засудження російської агресії, висловлює прихильність постійній підтримці Києва. Агресію Росії проти України в цьому документі названо злочином проти українського народу, порушенням міжнародного права, включно з статусом, статутом ООН і великою загрозою миру, безпеці та стабільності Південно-Східної Європи, всього європейського континенту та світу загалом. Сторони підписанти підтримали підсумки першого саміту миру, заявили про готовність докласти зусиль для реалізації української формули миру. При цьому Вучич похвалився, що йому вдалося пом'якшити деякі формулювання, пов'язані з санкціями проти Росії. Ну, тут політично Україна, звичайно, важливіше було, щоб Україна отримала підпис Сербії як проросійської держави під документом, і ми його отримали. Щодо обмеження на, на санкції, ну, на цей тер, на цю тезу, я думаю, що Сербія багато в чому залежить від Росії досі і зобов'язана інколи вчиняти такий спосіб. Так, друзі, стрім триває. Будь ласка, я вас дуже прошу на двадцять третю бригаду. Ми донатимо сьогодні, як тільки можемо, тому що ця бригада на Часов Яру понесла втрати для точки зльоту операторів Б П Л А. І в описі відео є і Монобанк, і Приват двадцять чотири, і навіть Pay Pal. Якщо ви зайдете, переведете гроші, буде дуже гарно. Так, дивимося далі. Угу. В НАБУ хороші новини. В НАБУ першим заступником директора НАБУ став Піднявся по кар'єрним сходам детектив НАБУ, який дуже добре знається з проблематикою корупції, який допитував мене, який в справах, де я викривав корупцію. І Денис Гюльма... Його звати Денис Гюльмагомедов. Він викривав також корупцію в Укрзалізниці, в тому числі за допомогою матеріалів, які ми, як наглядова рада, передавали в НАБУ. Тепер він буде першим замом і разом з очільником внутрішньої безпеки НАБУ, який працював під Денисом Гюльмагомедовим, Олександр Гриковцев його звати, це хороше підвищення, хороший тандем для того, щоб викорінювати корупцію на державних підприємствах. І коли вам кажуть, що в Україні немає боротьби з корупцією і так далі, не вірте цим людям, вони вас вводять в оману. Так, друзі, окей. Ну що, давайте до запитань і будемо прощатися. Угу. Запитання. Бандера із Донецька мені пише, що він мене чекає на стрімі, мається на увазі. Дякую, Бандера з Донецька. Якщо ви реально в Донецьку, то українському місту вітання. Лана Панакотта сімсот сімдесят сім. У Фейсбуці попались сторінки порохоботів. Там жах аж до того, як треба ліквідувати президента. Це все ще демократія чи що? Ні, Лана, це не, це не демократія, це божевілля і це погроза державному діячу, це, це треба притягати до відповідальності. Вітання з Волині від ер ве, дякую за ефіри. Бо у багатьох блогерів і журналістів одна брехня. Хайп про здачу території Зеленським і всілякі договорнячки. Це брехня, я вам стверджую це, з метою розхитувати ситуацію і в, в багато чому просто культивувати недовіру до української влади, тобто російське ІПСО. Сергію, як тільки ви починаєте про ситуацію на Сході, одразу хочеться капітулювати через трансляцію вами без виходів. Василь Єрмак. Василь, ну я вам кажу, як є. Ви ж не хочете чути, якщо хочете побрехеньки слухати, то слухайте когось іншого. Я чую, я протранслюю те, що чую від військових. Але і хороші новини теж є. По-перше, це те, що скоро погода зіпсується, на Донбасі зіпсується, і по такій слякоті, і бруду, і розбитим дорогам в по коліна в багнюці ніхто не зможе приїхати. Навіть гусянка не буде їхати, тому що буде дуже складно пересуватися. Дощі, а потім все це замерзне, і буде дуже складно теж злітати дронами, бо будуть батарейки розряджатися, буде дальність польотів менша, буде туманність для дронів, вони будуть падати швидше. Коротше кажучи, інтенсивність почне через місяць уповільнюватися на Сході. Як би того, хто хотів чи не хотів, це природно станеться. І для нас це теж можливість і шанс. Треба протриматися ще місяць, потім росіяни не зможуть просуватися. Зиму пройдемо спокійно теж, то не треба панікувати, буде просто складно. Але українцям вже складно не перший місяць і перший рік.
Вражає наполегливість президента, його працездатність. Натомість те, як наші порохоботи просто вражають своїм повторенням рашистських ІПСО і наративів, пише Наталія Анохіна. І це абсолютно правда. На жаль, порохоботи повністю повторюють. Вони навіть його називають, ну, або боневтік, або пересидент і так далі. Тобто в будь-який спосіб е- робити, щоб е- дискредитувати довіру до інституту, інституту президента, для того, щоб підірвати цю довіру. Це абсолютно під час війни неприйнятно. Але це вся порохоботська сутність в цьому полягає. Так, Сергій, вам дуже треба відпочивати. У вас дуже засмучений вигляд. Ну, не засмучений, а швидше втомлений. Засмучений, тому що новини з Донеччини так собі, але втомлений в першу чергу. Тому що виходить два дні в дорозі. Тому давайте, якщо вже на те пішло, то будемо і з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і задонатьте на ті підрозділи, які е, я рекламую. Це не моя банка, це банка військовослужбовців двадцять третьої бригади, це Часів Яр, точка злету Б П Л А, потребує допомоги. І в описі відео є лінк і на Монобанку, і на конверт Приват двадцять чотири. Тому будьте ласкаві, підтримайте. І навіть Pay Pal є. Всім до побачення, я пішов спати. Пів на першу ночі, повернувся з Донеччини. Всім пока, до скорої зустрічі, скоро поговоримо.